Розділ 7. Отже, цар разом з Гаманом прибули на бенкет до цариці Естер. На другий день бенкетування, попиваючи вино, цар знову запитав Естер: «Яке твоє бажання, царице Естер? Твоє прохання буде виконане навіть до половини царства». Відповідаючи, цариця Естер промовила: «Якщо я знайшла милість в очах царя і цар бажає виконати моє прохання, то нехай мені буде подароване моє життя, а також за моїм проханням життя мого народу. Адже я і мій народ продані на знищення, приречені на вигублення, цілковите знищення. Якби нас продали за рабів і невільниць, я мовчала б, оскільки через таке лихо не варто було би турбувати царя». Тоді цар Ахашверош запитав царицю Естер: «Хто він такий і де той, що наважився таке вчинити?» Естер відповіла: «Таким гнобителем і ворогом є цей злобний Гаман». І Гаман затремтів перед царем і царицею. Розлючений цар рвучко піднявся від бенкетного столу з вином і вийшов у сад біля палацу. Залишившись, Гаман почав благати царицю Естер за своє життя, оскільки розумів, що цар вже визначив його долю. Повернувшись із саду біля палацу в дім, де вони бенкетували з вином, цар побачив, що Гаман припав до ложа, де знаходилась Естер, і злісно вигукнув: «Невже він має намір ще й зґвалтувати царицю в моєму домі?» Щойно цар сказав ці слова, як покрили обличчя Гамана. Тоді один з царедворців євнухів, Хервона, промовив до царя: «Он і шибениця заввишки 50 ліктів стоїть перед домом Гамана. Адже Гаман приготував її для Мордехая, добрі слова якого врятували життя царя». І цар сказав: «Повісьте його на ній». Отже, повісили Гамана на шибениці, яку він приготував для Мордехая. Після цього гнів царя вгамувався.